Цього тижня згуртований і дружній колектив пенсіонерів Хмельницької АЕС провів так званий суботник із очистки території поблизу медико-санітарної частини Нетішина. Пенсіонери – це якраз та категорія людей, яких не потрібно довго умовляти, організовувати і збирати. Навпаки, ініціатива йде від них самих. Різниця очищеної від сміття території і неприбраної різко кидається в вічі. тридцять троє добровольців, озброївшись своїм власним знаряддям праці, швидко прибрали ділянку від міського фонтану до містка через канал.
Ініціатива була е, наша, е, нам зверху ніхто нічого не казав. А допомагали нам в цьому Гук Михайло Володимирович, допомагав Іван Васильович Романюк, по-моєму, Романюк з горисполкома. От, вони е, е, нам дали сьогодні трактор, е, пару дали е, граблів, а так ми з собою все своє брали. Е, Свої рукавички, все своє. Я б дуже хотіла, щоб другий раз нам хоч трошечки фінансували, тому що ми все це купляємо за свої гроші. Ми це любимо робити, тому що ми любимо наш, наш Нетішин. І нам цей раз дали участочок оцей від фонтана сюди до мостика. Ми це все робили і х- хочемо звернутися до всіх, щоб е, люди, що тут люблять гуляти, я думаю, що вони дуже люблять це місто, щоб вони е, берегли це, щоб не мусорили, щоб ці всі бутилки, що вони там викидають, щоб вони десь тут, і щоб поставили мусорний, між іншим, е, якісь такі ящички, щоб можна було кудись цей мусор викидати.
Наше місто компактне, для приїжджих з першого погляду дуже чисте і охайне. Чому ж грязним робимо його ми, його жителі, що гордо іменуємо себе нетішинцями. Через цей місток ходить багато діток із батьками, а міський фонтан давно вже став улюбленим місцем відпочинку багатьох нетішинців.
Конечно, не хотелось бы, чтобы наш любимый город был настолько засорен, чтобы дети, школьники, ну и в то же время взрослые, ну и подростки, ну как-то любили больше наш город, не мусорили. Мы с удовольствием поработали и работаем два раза в год, и считаем, что это, ну, просто каждый обязан за собой поднять любую соринку.
Два рази на рік, весною і восени, ми виходимо облагоражувати наше місто, тому що, ну, щоб воно було гарне, воно в нас взагалі гарне, але хочеться, щоб було ще краще. І хочеться звернутися до наших людей, щоб вони підтримували цю чистоту. Тому що, як кажуть, не там чисто, де прибирають, а там чисто, де не насмічують.
Тож давайте будемо вести себе у своєму місті порядно і до лісової галявини, що п'янить хвойним ароматом, до кожної деревинки та охайної клумби відноситись як до свого, рідного, а не чужого. Природа ж бо віддячить нам тим же. І давайте брати приклад із них, таких живих, невгамовних і оптимістичних.
Все, щасливо вам, дякую.